Про передачу Україні F-16, про підтримку міжнародних партнерів, про те, як вибори у Штатах можуть вплинути на ситуацію у нас. Про все це говоримо в наступні кількадесят хвилин. Будемо говорити з Станіславом Желіховським, це кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Вітаю вас.
Мої вітання.
Ну, давайте ось найгучніша новина останніх днів. Україна отримала F-16, було офіційне підтвердження, показали відео. І Володимир Зеленський заявив, що Україна очікує на більше літаків. Є суто технічні, логістичні питання з підготовкою пілотів, з прийомом цих літаків, але є ще і питання політичної волі. Так от, чи підуть на це партнери?
Ну, дійсно, ми отримали цими днями дуже позитивну і обнадійливу новину щодо передачі першої партії західних винищувачів F-16. Українська держава дуже давно працювала над цим питанням і, скажімо так, дуже багато було спекуляцій, чи все-таки нам нададуть, чи ні, в якій кількості, чи буде це під час ще російсько-української війни, чи, можливо, це вже буде опісля, чи навіть були такі припущення, що, можливо, це станеться вже коли Україна стане членом Північно-Атлантичного альянсу, що це, скажімо, щоб це можна було вже так працювати вже в єдиній системі оборони із країнами НАТО. Ну, тобто, скажімо так, дуже багато було невідомого, дуже багато невизначеного, інформації мало, але бачимо, на щастя, перша партія таки прийшла, і є сподівання, що надалі нам будуть надавати інші такі бойові машини, тому що це для нас важливо. Але, на мій погляд, перш за все, це для нас має бути важливою новиною не лише в контексті нашої оборони. Це цілком зрозуміло, що в будь-якому випадку, скільки б цих літаків не було, їх можна поставити в стрій, щоб вони захищали українське небо, щоб вони могли здійснювати якісь певні військові операції. Але для нас, українців, важливо це передовсім як політичний крок, скажімо так, те, що дійсно нас зближає з західними державами, тому що варто розуміти, що якраз таки <clears throat> ті країни, які планують інтегруватися до західних альянсів, які мають тісні відносини з країнами вільного світу, які, власне, яких сприймають такими, які дійсно варті того, щоб їм передати такі типи техніки, такі технології, то, звичайно, це не може не сприймати позитивно, тому що це означає, що все ж таки Україну бачать в орбіті західного світу, вбачають в майбутньому, що ми доєднаємося до західних союзів, і також вбачають те, що Україна збереже свою державність і переможе в цій війні. Скільки буде таких бойових машин, ми поки що не знаємо. Наразі відомо, що нібито має бути, ну, все погоджено 79 одиниць, але бачимо, що президент України Володимир Зеленський каже, що і цього може бути недостатньо, потрібно надати стільки, щоб дійсно можна було і захистити українське небо, захистити громадян України, інфраструктуру, ну і також, щоб мати можливість оперувати як на тих територіях, які зараз, територіях України, які зараз знаходяться в окупації, так і, звичайно, було б добре ще застосовувати цю авіацію в тилу ворога на його території, Російської Федерації. Це, звичайно, для нас було б неабияк важливо, але таких літаків потрібно отримати більше 100, от я читав про цифру 128, але я думаю, що ніколи не можна назвати точну цифру, тому що ніколи не буде забагато, тому що ми розуміємо, що війна триває. Такі машини нам потрібні, тим паче ми дуже великий парк наших ще радянських літаків втратили, і нам потрібно компенсувати поки що те, що ми втратили. І, на щастя, для нас, нам цьому допомогли наші партнери, також надсилаючи радянські зразки винищувачів, а ось уже ці західні, це, звісно, було б взагалі неабияким додатком до нашого парку, і таким чином ми змогли би дійсно покращити свої позиції на фронті. Ну, побачимо, знову ж таки, ми нічого не знаємо конкретно, ми тільки можемо припускати і, от, зокрема, з огляду на ту інформацію, яку ми отримуємо, але те, що цей крок є позитивним, це однозначно, і сподіваємося на ще більші і ще кращі новини.
Питання ж в передачі всіх 79 винищувачів ще в тому, що вони не обіцяють нам їх цього року. Вони розтягнуть, та ця передача запланована на кілька років. Про що це свідчить?
Ну, цілком зрозуміло, що нам не можуть віддати союзники одномоментно таку кількість літаків. Ну, дійсно, ви правильно зазначили, це, по-перше, у нас немає такої кількості пілотів, і, наскільки я знаю, це дійсно непроста задача була освоїти ці типи літаків, тому що все ж таки там своя система, своя технологія, а це ще маємо розуміти і мовний бар'єр, і тому подібне. Тож поки що ми маємо не таку велику кількість спеціалістів, які можуть керувати. Також варто розуміти, що у нас немає достатніх таких можливостей, де можна було б ці літаки розміщувати, і не маємо такої кількості злітних поліс, Звідки можна було б запускати ці типи літаків, тому що, по-перше, у нас і так не було надто багато таких потужностей, а по-друге, у нас було багато чого знищено якраз таки в перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації, тобто не виключається, що там могли припустити, що нам щось таке подібне можуть надати, а можливо це буде висадки країн-союзників. Тож Росія вже тоді почала зразу знищувати оці об'єкти, зокрема от такі от військові аеродроми, цивільні і тому подібне. Також ми повинні розуміти, що потрібні ще спеціалісти, не лише ті, які можуть керувати цими літаками, а потрібно ще технічний мати персонал. А це ми повинні розуміти, що це якраз таки персонал країн-членів Альянсу, і тут якраз таки у нас є проблема. Ми пам'ятаємо, як президент Франції на початку року Еммануель Макрон говорив про те, що потрібно, що за потреби можна відправити в Україну військові контингенти країн НАТО, і якраз таки одним із них могли бути якраз таки спеціалісти, які можуть осваювати цю техніку. Тут можуть бути якраз таки і ті, які можуть її ремонтувати і тому подібне. Але поки що не було, скажімо, консенсусу в цьому питанні. От ми пам'ятаємо, і Німеччина виступала проти цього. Тож, можливо, це також може бути певною перешкодою, що ми можемо отримати в такій достатній кількості ці літаки в короткий проміжок часу. Поки що союзники, ще вирішують, проводяться дебати щодо цього. Тож, знову ж таки, це питання непросте. Ну і тим паче ми повинні розуміти, що ці літаки надаються із інших арсеналів наших союзників, і деякі з цих країн, зокрема от європейських, вони передають їх тому, що вони замінюють свій льотний склад на більш модернізованіші літаки, наприклад, такі як F-35. І, звичайно, їм потрібно ще отримати від США чи від інших країн Заходу ці типи винищувачі, і нам вже передати ті, що є. Ну і також є дуже багато, ну, ще також варто додати, що є питання безпеки, щоб це можна було захистити ці літаки, тому що ми розуміємо, що ворог працює 24/7, він моніторить ситуацію, де ці літаки можуть знаходитися, як можна зробити якусь підривну діяльність, щоб знищити їх навіть коли ще вони знаходяться на землі. Я вже не кажучи про те, що вони вибудовують таку, ну, військову тактику, як можна їх збивати в небі, зокрема за допомогою систем ППО. Ну, тобто є дуже багато таких умовностей, які дійсно стають на перешкоді, і тим паче ми ще не повинні забувати і про політичні моменти. Все ж таки, все це відбувається відкрито і публічно в країнах Заходу, мається на увазі, про це говорять. А там ми розуміємо, що там є і свій електорат, і, скажімо, ті скажімо, елементи, які намагаються переконувати громадян союзників, що цього робити не потрібно, що краще б нам жилося, якби Україні допомагати і тому подібне, щоб все було так, як було до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. На жаль, це реалії, і тому це також є своєрідною перешкодою для наших західних союзників, але те, що все одно цю червону лінію вже було подолано, врешті-решт, про що ми вже дуже багато говорили, зокрема і в ефірах, то це дійсно факт. Тож сподіваємося, що ми все-таки отримуватимемо авіацію. Але знову ще я хотів би один момент на одному моменті наголосити, що поки що це показали публічно, але ми з великою долею ймовірності не будемо знати про всі типи, ну, про всі нові партії цих типів літаків. Я от, наприклад, нагадаю ситуацію з танками, ну, там, з тою броньованою технікою, яку нам надавали минулоріч, наприклад. Ми пам'ятаємо, як було заявлено про перші партії, а вже про інші якось не дуже це говорилося в інформаційному просторі, та й, можливо, навіть і взагалі не було доступу ні у журналістів, ні у експертів до цієї інформації. Ми досі не знаємо, ну, принаймні мені невідомо, скільки у нас є американських панцерників на озброєнні, чи якихось інших типів техніки, скільки, коли і як вони доставляються. Тож я думаю, що з літаками може бути подібна ситуація, щоб ворог менше знав, скільки ми можемо мати таких літаків, скільки в нас є пілотів, де вони розміщуються і тому подібне. Тож фактично ми зараз говоримо тільки про ці перші одиниці, а як далі будемо, то ми, можливо, довго не будемо знати цієї інформації.
Про червоні лінії від партнерів Володимир Зеленський закликає, щоб коаліція країн НАТО збивала ракети над Україною, але ми пам'ятаємо, ці заклики звучать уже не перший місяць, і ми пам'ятаємо відповіді від різних країн і від НАТО про те, що ну, не можна порівнювати ось ці повітряні атаки наші, наприклад, яка була з Ізраїлем, коли союзники допомагали збивати, навіть не будучи членами НАТО. Чи може це змінитися, ось ця позиція західних партнерів і сусідів наших?
Ну, знову, це одна із чергових червоних ліній, і, на жаль, ми мусимо дуже великими зусиллями, дуже такими трудомісткими і часомісткими от долати, переконувати партнерів, щоб вони могли щоразу ці червоні лінії долати. Ну, мені здається, що ця червона лінія, вона не перша в черзі, а, мені здається, перша якраз таки на даний момент, мається на увазі, вже ми F-16 отримали, тобто вже дещо сувається. Ну, наприклад, те, щоб нам дали дозвіл більше оперувати на території Російської Федерації, щоб дали діапазон для тої дальнобійної артилерії і включаючи так само західну авіацію, щоб можна було атакувати ті цілі, які знаходяться на території Росії. Тут також дуже багато питань, і чому нам досі цього зеленого світла не дали, зокрема на саміті Північно-Атлантичного альянсу у Вашингтоні. І, до речі, там також і мали обговорювати тему можливого збиття оцих ракетних снарядів, безпілотних апаратів, які летять які залітають у простір України і загрожують простору, повітряному простору країн-членів Альянсу. Ну, поки що ще теж вони не зійшлися на єдиній думці. Пам'ятаємо, що Польща заявляє про готовність це робити, але вона так само зв'язана із союзниками, і вона не може це робити самочинно. Хоча ідеї такі ще лунали як мінімум наприкінці 2022 року, коли стався цей відомий і сумнозвісний пшеводівський інцидент, коли загинуло двоє громадян Польщі. Тодішній уряд права і справедливості заявляв, що потрібно все-таки розробити такий механізм, щоб можна було збивати ці типи літальних апаратів, типи ці снаряди ще до підльоту до країн-членів Альянсу. Але з того часу вже пройшло майже 2 роки, і так ще щось дієвого не було прийнято. Можливо, бояться ескалації, можливо, вважають, що поки це не на часі. Ну, знову ж таки, будемо бачити, як довго триватиме війна. Я не виключаю, що таке рішення теж буде прийняте, але, знову ж таки, дуже багато є побоювань, що це може стати причиною прямого зіткнення між Північно-Атлантичним альянсом, його членами з одного боку та Російською Федерацією з іншого. Тобто тут потрібно дійсно виробляти сміливі рішення, такі, які дійсно були б направлені на інтереси і західних держав, і України. Ну і, можливо, все-таки це буде, хоча, знову ж таки, ми не знаємо, як довго триватиме війна. Можливо, якщо будуть якісь зараз зміни в цьому сенсі, зокрема в контексті миротворчого процесу, можливо, до цього не дійде. Але, на мій погляд, це рішення потрібно було приймати ще якраз таки, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, тому що Україна знаходиться в центрі Європи, Україна має сухопутний кордон з країнами-членами НАТО, і тоді вже повинні були спрогнозувати, що можуть бути такі потрапляння ракет. І так воно і сталося. Ми бачимо, Польща страждає від цього, страждає від цього Румунія, і не виключається, що такі випадки можуть повторюватися знову і знову. А якби хоча б десь на підльоті можна було збивати, це, по-перше, би захистило наших союзників, і це в їхніх інтересах. А по-друге, це б розвантажило наші системи ППО, тобто ми могли би сконцентрувати їх більше якраз таки, ну, скажімо, в регіоні, в центральній частині нашої держави, чи на сході, чи на півдні. Тобто ми б знали би, що нас, хоча б західна частина нашої держави є захищеною якраз таки тими системами ППО і авіації, які є у наших західних партнерів. Ну, знову ж таки, дискусії тривають. Сподіваємося, що і цю, як я зазначив, червону лінію буде подолано, тому що це в інтересах усіх.
Ну, червона лінія для Росії – це розміщення в Німеччині американських томагавків. Росія вже погрожує наповну.
Але дивіться, їх рішення ухвалили, не боячись ескалації, про яку завжди говорять в контексті допомоги Україні. І ось глава МЗС Німеччини Анналена Бербок говорить, що надія від Росії не захистить, потрібні ракети. Чи свідчить це про якусь зміну у політичному світогляді Німеччини? Бо Тауруси від Німеччини, ми ось уже рік про них говоримо, але досі не отримуємо.
Ну, дійсно, в Німеччині є позитивні зміни щодо багатьох питань, зокрема і в контексті її безпеки та оборони. І якраз таки вперше з 1990-х років Сполучені Штати хочуть знову розгорнути у ФРН зброю великої дальності. І, власне, про це якраз таки було домовлено на саміті НАТО у Вашингтоні. І якраз Білий дім був оголосив, що США розпочнуть у 2026 році розміщувати на території Німеччини ракети великої дальності, ну, зокрема, і включаючи ці ракети «Томагавк», а також гіперзвукові там СМ-6. Тобто це дійсно серйозний тип озброєння, і от якраз таки за словами високопосадовців Сполучених Штатів, це має продемонструвати відданість НАТО, відданість з боку США і внесок у інтегроване стримування Європи, якраз таки стримування Російської Федерації. І що цікаво, що попри те, що якраз таки Німеччина має власні крилаті ракети «Таурус», про які ви тільки що згадали, а я нагадаю, у них дальність польоту близько 500 кілометрів, і вони запускаються виключно з повітря, то ракети «Томагавк» можуть запускатися із землі, а також із кораблів, і мають радіус до 2,5 тисяч кілометрів, тобто в 5 разів більше, аніж Таурус. І можемо, до речі, порівняти, що відстань від Берліна до Москви, якщо брати по прямій, то це приблизно 1600 кілометрів, а якщо від Берліна до Калінінграда, де Росія розміщує також свої військові потужності, зокрема і ракети, то це менше 600 кілометрів. Тобто фактично з Німеччини можна було контролювати дуже великий простір Російської Федерації, якраз таки простір, який знаходиться на території європейського континенту, і це дійсно було б серйозним стримуванням. Тобто, от Я от знову таки, вертаючись до Таурусів, у мене питання, чи нам краще просити Тауруси у Німеччині, чи в Сполучених Штатах просити томагавки? Мені здається, це було б більш ефективно, тобто ми могли б уже перецебнути через цю сходинку і перейти до більш ефективного стримання, адже ми фактично би з Києва тим паче би могли би уражати будь-які цілі на території Росії, ну, принаймні тієї її частини, яка знаходиться до Уральських гір, тобто в межах Європи. От то я думаю, що тут потрібно ще теж багато чого працювати, але бачимо, що поки що єдності думок в Німеччині немає, і зрозуміло, що Росія також використовує і політичний, і інші види, інші чинники для того, щоб, скажімо так, посіяти оці сумніви серед німецького населення. І мені це дуже історія нагадує з системами Петріот, коли поляки ще в 2000-х роках вирішили в себе розмістити їх, і Сполучені Штати давали вже на це згоду, то тоді дуже ми чули великі погрози з боку Російської Федерації. Ну і в самій Польщі не було теж єдності щодо цього, хоча там більше все-таки вбачали необхідність в тому, що ці системи потрібно розгорнути, а зараз вони діють вже, ці системи, не лише в Польщі, а й в Україні. Тобто з томагавками можемо так само говорити, що чому ні, можливо, і в Україні будуть ці системи, які дійсно можуть вражати цілі, які знаходяться доволі таки далеко.
Ой, ну це оптимістичні прогнози, можемо тільки сподіватися. Росія війну веде не тільки на суші, у повітрі чи на воді, вона війну веде ще і за уми, і новина останніх днів – це великий обмін полоненими заручниками між західним світом і Росією. І те, що дуже збурило українське суспільство, це російські політв'язні Яшин, Кара-Мурза, Пивоваров, які вийшли із в'язниці і відразу заявили, що провина лежить тільки на Путіні, війна Путіна, не треба порівнювати весь російський народ, і санкції теж треба переглянути, бо від нього страдають прості російські люди. Але це викликало просто бурю реакцій, і свіжі новини, вони вже підкоригували свої заяви і про те, що війна має бути зупинена, і про те, що відповідальність за цю війну несе не тільки Путін та його оточення, а весь російський народ. На вашу думку, ось цей голос політв'язнів, які виїхали на Захід, наскільки він буде суттєвим для наших західних партнерів, тому що ми пам'ятаємо, скільки уваги приділяють, наприклад, Юлії Навальній у світі.
Ну, ми повинні розуміти, що дійсно в західному світі ратують за те, щоб такі особи, ті люди, які не згодні, якщо в даному випадку брати Росію з її режимом, щоб вони були на свободі. І ми пам'ятаємо, що навіть були працювали над тим, щоб повернути, скажімо так, витягнути із російських застінок Олексія Навального, але через його смерть це вже нереалістично. Але тим не менше ми бачимо, що Захід і якраз таки Сполучені Штати очолюють оці операції, щоб можна було їх витягувати. Вочевидь, для країн вільного світу дуже важливо розуміти, куди далі просунеться Росія в тій парадигмі, якій вона є, і що прийде їй на заміну. Цілком вірогідно, що у випадку поразки Російської Федерації в Україні режим може не встояти і потрібно оцей вакуум влади кимось або чимось заповнити. І, вочевидь, отакі опозиціонери можуть бути одними з претендентів на те, що вони візьмуть владу у свої руки і зможуть демократизувати Російську Федерацію і таким чином зробити Росію більш прогнозованою, а це своєю чергою зробить Європу і вільний світ більш захищенішим. Вочевидь, над цим працюється багато, і я думаю, що спроб інших витягнути із російських в'язниць буде ще чимало. Питання, чи готовий Путін буде до цього, але бачимо, він погодився на цю операцію. І, вочевидь, для нього теж важливо показати, що він може домовлятися, але перш за все йому, звичайно, це важливо для внутрішньої пропаганди і для попередження інших росіян, які знаходяться або в Росії, або за її межами. І бачимо навіть.
А даруйте, а який же ж смисл для внутрішньої пропаганди, крім того, що ну от русські своїх не бросають, і оце витягли вбивць, шпигунів, вітав їх біля трапу літака з букетами. А він же ж випустив то ворогів народу, які підривали довіру до російської армії. Яшин, наприклад, сидів за Бучу.
Ну так, абсолютно вірно, але знову ж таки, це ми бачимо і ми знаємо, що це головорізи, які дійсно є кілерами, вбивцями, підривниками, шпигунами таке. А для Росії вони герої, тому що вони воювали за їхні інтереси. Там ж не будуть вони маркувати їх такими, які були би, скажімо, щоб негативно сприйняло б російське суспільство. Ні. І бачимо, що і Путін їх зустрічав. Тобто, фактично, вони їх вбачали їх такими, які дійсно захищали їхні інтереси, і навіть через такі от способи, як вбивства чи підривна діяльність в Росії, це абсолютно позитивно сприймається, тому що там ще працює дуже посилено пропаганда. А натомість вони, бачимо, говорять, що так, ми випускаємо, але це, скажімо так, вони Ці ворожі елементи, як у них можуть називати, от таких от опозиціонерів, вони не варті того, щоб їх тут тримати, краще вернути в стрій от таких якраз підривників. Ну і тим паче ми бачимо, що вже лунають погрози в бік, от, наприклад, Дмитрій Медведєв вже пригрозив цим опозиціонерам, які звільнилися від російських застінок, і які, а також ті, які перебувають на Заході і які ніколи не потрапляли до в'язниць Російської Федерації. От він сказав їм озиратися, що ви не можете почувати себе безпечними. Тобто тут теж є своєрідний елемент залякування тих людей, незгодних з режимом, які перебувають з поза межами, вже не кажучи про тих, які перебувають в Росії і які просто бояться щось сказати. Тобто свої задачі путінська машина виконує, і він ніколи не робить нічого просто так. І це варто завжди усвідомлювати. Для нас же ж важливо, для української держави, щоб було можливо звільнити наших в'язнів, і їх теж чимало в російських тюрмах, і вони теж перебувають там абсолютно незаконно, безпідставно і страждають від тих тортур, від всіх тих умов, які їм створила Росія. Отут потрібно з нашими партнерами працювати посилено і наголошувати, що якщо ви змогли витягнути одних, то допоможіть витягнути наших людей, тим паче наша країна перебуває ще в стані війни, і варто розуміти, що тут дуже ще багато чого іншого є супровідного. Тобто я думаю, що, можливо, тут буде якесь позитивне зрушення, і ми теж, Україна, почує в цьому сенсі позитивні новини, але поки що бачимо, ситуація непроста. Однозначно, Росія буде надалі робити все можливе, щоб і поповнювати обмінний фонд, і, скажімо, мати людей, яких можна використовувати в якості фактично товару, щоб обмінювати, щоб можна було якісь отримати зиски. Ми ж не знаємо, що ще Росія може від цього отримати, багато чого засекречено. Тож такі реалії великої війни, і, на жаль, Україна знаходиться в самому її епіцентрі.
Хвилина у нас лишається. А ось цей трек обміну між Заходом і Росією, який назвали там найбільшим часів холодної війни, чи пов'язаний він з Україною, чи не буде це сигналом для Заходу, що от все, з Росією треба домовлятися, вона може домовлятися, і про це вже і пишуть.
Ну, пишуть, але все ж таки бачимо, від Вашингтона лунають з переконання, що все ж таки це різні треки, і все ж таки варто розцінювати це. Це зовсім різні, скажімо, навіть підходи до роботи, і там, відповідно, працювала одна група щодо того, щоб можна було зробити цей обмін, щодо того, щоб можна було вести переговори з Російською Федерацією щодо мирного врегулювання, то тут зовсім інший трудомісткий процес. Поки що я би не ототожнював.
Але, можливо, можна говорити про те, що Путін готовий вести спілкування з нами, розмовляти, перемовлятися, можливо, але знову ж таки ми не знаємо, на яких умовах, так само, як ми не знаємо, які ж справжні були умови цього обміну, який стався 1 серпня в Анкарі між ув'язненими, і ми не знаємо, які будуть умови його участі делегації Росії в наступних самітах миру, в наступних раундах перемовин, тому що дуже все непросто, і бачимо, що Росія завжди завищує ціни, і ціни ці, звичайно, високі, і тому робота, яка сюди вкладається, ті зусилля, вони дійсно вимагають і багато часу, і багато праці, і багато хисту. Тож сподіваємося, що все ж таки це не вплине якимось негативним чином на процес мирного врегулювання і що національні інтереси України будуть захищеними.
Віримо в це. Станіславе, спасибі вам велике. Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії.
Дякую вам.
Був в ефірі «Ми Україна».